Павло Тичина. Зоставайся, ніч настала. Зоставайся, ніч настала, все в тумані молоці, Спать мене поклала Тала на дівочій руці. Щось питає, обіймає, чисте, біле, молоде, І світає, й не світає, тільки ранок не йде. Ой ти ранку, любий сонку, треті півні голосні, Взяв дівчину беззаконку на двадцятій весні. Встала Тала в білій льолі, ну приходь же, жду вночі. За вікном шумлять тополі, журавлині ключі. Переможного миру вам!